У тисяча вісімсот сорокових, перша половина тисяча вісімсот п'ятдесятих роках у зв'язку з прокладанням так званого Києво-Брестського шосе, відомого також під назвою Брест-Литовського поштового тракту, вздовж цієї траси було побудовано декілька поштових станцій на відстані близько сімнадцять-двадцять кілометрів одна від одної. Збереглося декілька з них, зокрема, в Коростишеві, Житомирі, Звягелі, Корці, в селищах Гурівщина, Калинівка, Березине, Мартинівка, Броники, Антопіль. Всі вони були споруджені за зразковим проектом, характерною особливістю якого є стрільчаті вікна в стилі неоготики. Комплекс будівель Новоград-Волинської кінно-поштової станції другого розряду розташований по вулиці Шевченка, п'ятдесят. Ймовірною датою спорудження будівлі поштової станції в Новограді-Волинському є середина тисяча вісімсот п'ятдесятих років. Садиба поштової станції мала симетричну у плані композицію. Всі будівлі були споруджені з цегли. Центральне місце з відступом у глибину ділянки займала сама станція для службовців і транзитних пасажирів, що мала дванадцять кімнат, кухню і коридор, приміщення для утримувача станції. На подвір'ї розміщувалися два флігелі. У першому був готель для візників і особисті кімнати наглядача. У другому – готель для транзитних пасажирів, склад для вантажів і поштової кореспонденції, льодовня, приміщення для продуктів. У дворі розташовувалися також дерев'яні споруди, а саме стайня, комора для вівса, сарай з фуражем і сіном для коней, навіс для карет, возів та саней. На території станції була ще мурована криниця та стояли ящики з піском, поруч висіли ваги, ломи, лопати і металеві гаки на випадок пожежі. Перед станцією за дерев'яною загорожею росли підстрижені кущі, під вікнами були клумби з квітами. З комплексу будівлі кінно-поштової станції збереглися до наших днів станційна будівля, готель і ямська.
У цей період межа міста проходила по Кінній площі, перетин сучасних вулиць Медична, Глухова, Шевченка. За офіційними даними тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року населення міста становило шість тисяч п'ятсот шістдесят одну особу, а в тисяча вісімсот шістдесят першому році вже вісім тисяч вісімсот тринадцять жителів. Після спорудження у тисяча вісімсот п'ятдесятих Києво-Брестського шосе розміри міста значно зросли.